Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді придверні килимки від компанії Livarno Home. Виконані в чотирьох варіантах. В такому плані. Також з другої сторони такий матеріал, що не буде ковзатись. Килимки можна використовувати як для двору, так і для дому. Також можна ставити на теплу підлогу. Виконані сто відсотків з поліаміду. Мають розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Також можете побачити тут поближче. Всього в лоті тринадцять таких килимків. Вартість лоту сімсот вісімдесят гривень, собівартість одиниці шістдесят гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!